Під час виборів президента дві тисячі дев'ятнадцятого Зеленський позиціонував себе як кандидат, який приходить зруйнувати стару і неефективну систему управління. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого під час дебатів на ен ес ка «Олімпійський» Зеленський заявив Порошенкові: «Я не політик, я проста людина, яка прийшла зламати цю систему». Утім, усі погрози Зеленського звелися до перейменування адміністрації президента у Офіс президента, оголошення намірів перевести Офіс президента у будівлю Українського дому і розділом злиттям окремих міністерств. Для реалізації масштабних реформ, які анонсував шостий президент України, у Зеленського була і парламентська більшість, і новостворений Офіс простих рішень на чолі з екс-президентом Грузії Михайлом Саакашвілі. Утім, простих рішень і результатів команді Зеленського так і не вдалося продемонструвати, як і зруйнувати стару систему. Зеленський і його команда стали на чолі цієї системи – неефективної, корумпованої, побудованої за принципом «своїм все, іншим закон».